Всім привіт! Сьогодні з вами інструктор Володимир. Хочу показати вам 15-й маршрут екзаменаційний, який проходить на екзамені в місті Львові, Данила Апостола, 11. Добренько. Коли ми вже сіли в машину, інспектор зачитав вашу фамілію, каже, можете розпочинати. Першим ділом пристібніться, провірте, чи ви пристібнуті, провірте дзеркала, провірте, чи вам зручно нормально сидіти. І тоді кажете, можу розпочинати. Все, ви розпочинаєте, включаєте першу передачу, знімаєте ручник, лівий показчик повороту, бо ми одразу будемо йти наліво. <coughs> Так, ми тут виїжджаємо, бачу, що в мене пішохідний, кажу, що я виїжджаю на пішохідний, тому що в мене дуже погана оглядовість і зараз на даний момент нема нікого, виїжджаю. І ось тут він скаже, будемо рухатися прямо до кінця вулиці, а може і сказати одразу, рухаємося по головній. Він як і може йти в тому напрямку, так і в тому напрямку. Так. Ми будемо їхати прямо, не по головній, я призупиняюся все одно, придивляюся, чи нікого немає, немає, і продовжую рух прямо. Тут є дуже погані ями великі, я включив лівий показчик повороту, проглянув ліве дзеркало, правий показчик, повертаюся назад. <coughs> Так. У нас перешкода тут, а тут потрібно дуже швидко це буде зробити, тому що може виїхати машина. Включив лівий показчик і одразу собі раз, правий, два, сховався, виключив. Все, показчик в мене, я включаю ще раз правий показчик і тут акуратненько проходжу попід самим бордюром, тому що щоб не виїхати на зустрічну смугу. Все, продовжуємо рух прямо до кінця вулиці, сильно не спішіть, по правій стороні вас можуть запаркувати, як і ось тут, а тут буває досить багато автомобілів, так і ось тут во. Будьте уважні, якщо будете вертатися назад і вам скажуть запаркуватися, то будьте дивіться, тут є таблички не паркуватись, працює евакуатор. Може попросити тут запаркуватися, потрібно так буде виїхати, щоб не виїхати на дві смуги задом назад. Так, включаю я тут лівий показчик повороту. Бачу, в мене немає велосипедистів, я призупиняюся тут а так на такому малесенькому острівку, так, щоб мої задні колеса проїхали пішохідний. І готуюся до початку руху. Так, бачу, в мене є по лівій стороні автомобіль. Він останній, він вже проїжджає далі чисто, але по правій стоячий всяко. Все, ми підскакуємо. І одразу друга передача, ми продовжуємо рух прямо. По правій стороні може запаркувати, тому тут теж потрібно пробувати. Ось тут.
Ми продовжуємо рух прямо. Цю парковку ми проїжджаємо, в зворотньому напрямку ми будемо тут паркуватися. Можете їхати собі зі швидкістю 35, не більше. Це буде в середньому друга передача, навіть якщо перейдете на третю. Дивіться, слідкуйте за швидкістю, бо як перевищите, то це також буде помилка. Навіть якщо ви будете їхати на третій передачі цей кусочок, то обов'язково тут пригальмуйте і включіть собі на другу передачу. Тут від кожного тиждень, щось останній час автомашини от його пропускають знака, і тому вони на екзамені вам можуть бути перешкодою. Тут теж потрібно проїхати з лівим показчиком і дуже швидко з правим показчиком вернутися назад, щоб машина не виїхала. Так, тут ми проїжджаємо під міст. Я включаю одразу правий показчик, бо ми йдемо направо по головній. Повертаю сюди направо. О, і продовжую рух прямо. Дуже погана дорога тут, сильно не спішіть. Я ось тут починаю трішечки триматися лівіше, ближче до лівої смуги нашої, тому що нам там далі йти потрібно буде йти наліво на поворот. Тому я одразу перед тим вже собі так прижався ближче до ліва. Включаю одразу собі лівий показчик повороту. Показую, що буду повертати наліво, нікуди не спішу. Тут не потрібно проскакувати, не потрібно скошувати цей поворот, потрібно нормально під'їхати, включити першу передачу і ось таким шляхом проїхати, не спіша. Тому що тут може і на пішохідному проходити людина. Так, по правій стороні зараз будемо виконувати паркування за пішохідним в любе місце дозволене і вільне. Тут паркування досить легке, тут тільки тяжкий виїзд. Включаю правий показчик, переходжу на першу передачу, одразу чуть-чуть подалі приїжджаю, щоб в мене більший радіус був. О, і заїхав. Все, більш нічого не роблю, поставив нейтралку, рівно руль, ручник, подивився, мої колеса приїхали, сказав, виконав, все. Тут не потрібно не дорівнюватися, не робити нічого. Все, як стали, так і стали. Немає ні розмітки, ніц.
Тут саме найтяжче виїхати. Чому? Щоб не спинити наш рух автомобілів. От зараз в мене, бачу, немає автомобіля. Тут дуже потрібно швидко, ось таким шляхом вправо в упор руль. Зупинився, не доїхав до лінії, лівий показчик, перша передача і поїхав. Все, нікого не спинило, поїхала. Справді сказати, в третій годині дня, в другій годині дня тут дуже складно виїхати. Всі рухи, дуже такий інтенсивний на цій вулиці рух. Люди їдуть вже місцями третя, четверта година додому з роботи. Буває таке, що тут все стоїть даже. І тому виїхати звідси без помилки це досить складно. Якщо складаєте на сервісному центрі автомобілі, то старайтеся складати в першій половині дня, не в другій. В другій половині дня найскладніше складати іспит в будь-який день. Так, тут у нас пішоходи. Ми тут будемо повертати направо. Зверніть увагу, як я це буду робити. Я включив правий показчик повороту, я доїхав до середини, проглянув, що в мене там та права смуга є зайнята. Я одразу включив лівий показчик і перелаштувався, і все, зупинився, чекаю, поки пройдуть люди. Тут люди досить часто, тут мужчина ще не дійшов. Ми проскакуємо. Ви пам'ятайте, що повинні стояти до кінця, поки не пройде людина повністю пішохідний. Так, з правої сторони у нас є двоє людей, кажемо, що вони балакають, вони не хочуть йти, проїжджаємо. Рухаємося тут прямо. Як буде вільна права смуга, обов'язково перелаштовуєтеся, але так як нас бачимо, що менше ніж 150 метрів, бачимо, людина у нас стоїть, виконуємо паркування, зупинку, пропускаємо обов'язково. Перша передача і розпочинаємо рух. Я бачу, що в мене тут менше ніж 150 метрів вільної смуги, тому я не перелаштовуюся, я одразу їду собі прямо. Ви можете так само сказати, у нас менше ніж 150 метрів вільно правої смуги, тому я рухаюся в лівій смузі. Все, якщо ви на камеру це скажете, це не буде ніяка не помилка, нічого. Все, він не буде мати змогу вам поставити помилку. Так, зверніть увагу, тут дуже широка вулиця, але в нас немає знаку, що тут дві смуги. Тому я одразу собі тримаюся ближче ліва, бо я знаю, що я буду там далі повертати наліво. Ось тут я включаю лівий показчик повороту і кажу, зміщаюся в ліву крайню смугу, бо в нас знаки появилися, і одразу його виключив. Чому виключив? Тому що вам потрібно, тут інспектор повинен сказати, ми будемо рухатись на перше ліво чи на друге ліво. Запам'ятайте, тут є в 15-му маршруті обов'язково два ліво. Ви зрозумієте зараз, я вам зараз підійду, покажу, не знаю, чи встигну проскочити цей світлофор. Постараюся, тому що відео йде, щоб довго не було. Так, я проскакую. Я їду на перше ліво, тому я включаю лівий показчик. Якби я їхав би на друге, я б його включав би тільки після цього повороту наліво, тому що він може зарахувати помилку, що ми не повернули наліво і завели людей в оману.
Все, в мене людина пройшла. У нас тут зелене, пам'ятайте, не спішіть. І проїжджаю. По правій стороні досить часто ми останні часи паркувалися з учнями на екзамені, тому я заїжджаю. Тут так само заїхав і все. І зупинився. Тут немає ні лінії, нічого. Рівно руль, нейтралка, сказав, виконав ручник. Тут тяжко виїхати. Так, виїхати, чому стоять по правій стороні нас автомобілі і дуже не видно за ними. Тому потрібно дуже помалесенько виїжджати, пильнувати всі сторони, як і право, так і ліво. Так я бачу, в мене немає, я вискакую і одразу лівий показчик повороту і продовжую рух прямо до кінця вулиці. В кінці вулиці буду повертати праворуч. Такий поганий кусочок відрізку дороги, тому помалесенько. Нікуди не спішіть. Включаю правий показчик повороту, так як я знаю, що ми будемо повертати направо. Дивлюсь зліва далеко, виїжджаю. Тут у нас пішохідний, я помалесенько призупинився, проїхав через першу, щоб не кидати, не перелітати. Включив другу і продовжив рух прямо до кінця вулиці. Якщо буде 15-й маршрут в цьому напрямку, я вам хочу сказати, це все вам повезло. Чому? Тому що тут легше. Якщо звернете увагу, з лівої сторони на зустрічній смузі стоять автомобілі. Якщо ви будете їхати з напрямку 15-го маршруту звітам, вам потрібно буде проїжджати це як перешкоду. І обов'язково, от дивіться, бачите, їде сірий автомобіль, він зараз об'їжджає. Він без показчика об'їжджає, без нічого. Тут в нього є порушення правил дорожнього руху. Він мав включити, що він йде на обгін, на об'їзд з лівий, правий. Так само цей. Він не мав права рухатися, тому що я рухаюся. Він повинен зупинитись, пропустити мене і тільки тоді об'їхати цю перешкоду. Також це є помилка. І це є порушення правил дорожнього руху. Так, ми тут будемо повертати праворуч. Я тут включаю правий показчик повороту, повертаю направо, легесенько пригальмовую, щоб камеру не згубити. Так, тут дивимося, у нас заїзд нема, все пустенько, не під'їжджаю туди вже далі. Бачите, тут є заїзний залізничний переїзд, я не буду проїжджати його до тих пір, поки в мене мій автомобіль повністю не проїде ці колії. От я бачу, що він проїжджає вже, я помалесенько починаю собі під'їжджати.
Також тут потрібно подивитися наліво-направо, не пропустити, тому що це переїзд. Малесенько продивився, переїжджаю і повертаю одразу направо. Автомобіль стоїть для повороту наліво. Я кажу, я виїжджаю знову на проїзну, на пішохідну зону, так як я не бачу нічого, і щоб мені було легше виїхати. Ось так. І включаю другу передачу, продовжую рух прямо. Попереду знову у нас переїзд. Нам знову потрібно подивитися направо-наліво. Не подивитись, буде помилка. Направо-наліво проглянули і проїжджаєте. Тут ще за моєї пам'яті поїзд ні разу не їздив. Продовжую рух прямо. Пам'ятайте, що тут багато пішохідів і люди дуже часто переходять дорогу, тому не спішіть. Так, і зараз саме буде цікаве. Ми будемо повертати праворуч, але знову ж ми будемо повертати, тільки повернемо і одразу ми будемо включати поворотик і виключати. Так, я включив правий показчик, що я стаю в праву смугу, бо появилось, бачимо, дві смуги. Добренько, і постараємося проскочити на цей світлофорчик. Ви не спішіть обов'язково на екзамені нікуди. Я включив правий показчик повороту і одразу подивіться, я його ось тут виключив, тому що як ви поїдете з правим показчиком прямо, це буде також помилка. Зліва в нас немає людей, продовжуємо рух прямо. Тут немає теж дві смуги, ви їдете в одній смузі. Ближче ліво, не їдьте ближче до права, тому що це там розташована зупинка. Все, продовжую собі рух прямо. Так. Тут нам потрібно одразу буде прижатися ближче право. Включаю зараз вам правий показчик повороту, покажу, що я розміщаюся в праву смугу. Знака немає, але є лінії намальовані, що тут дві смуги. Тому я змістився і рухаюся в правій крайній смузі. Бачимо, що у нас автобус тут є, я одразу включаю лівий показчик повороту і вже зміщаюся десь ось тут навпроти зупинки, тому що там далі є перехрестя і крім того всього тут є пішохідний, тому потім буде тяжко перелаштуватися, якщо одразу не перелаштуєтеся, пішохода немає. Дивимося далі. У нас ось тут, бачите, стоїть автомобіль з порушенням правил дорожнього руху. Я не бачу за ним нічого, там може стояти якась мала дитина і у вас може бути помилка, бо він за ним нічого не бачить. Призупиніться, перейдіть на першу і проїдьте нормально. Навіть не то, що дитина, а може якась собака стояти, ще щось, може вибігти в будь-який момент, тому не спішіть. Останній час у нас собаки ходять по пішохідному переході. Лівий показчик повороту.
Тут знову виконуємо зупинку, автомобіль знову справа стоїть з порушенням, бачимо людей, не даємо їм дорогу, проглянулися собі. Підготував собі першу передачу, лівий показчик повороту, потрібно дочекатися, пам'ятайте про те, що вони повинні пройти до самісінького кінця. І бачу, продивився головну з правої сторони, там вона знаходиться, немає нікого, я одразу собі їду в ліву смугу, я не їду одразу вправо. І ось тут тепер я перелаштовуюся вправо. Так, і включаю ще раз правий показчик повороту і буду повертати праворуч. Тут обов'язково, бачите, от два пацана стоять. Ми призупинилися, сказали, кажемо, що вони стоять, і продовжуємо рух прямо. Балакають собі хлопаки. Так, тут у нас кусочок виглядає автомобіль, лівий показчик, правий показчик. І продовжуємо рух прямо. Наголошую ще раз, тут дуже часто стоїть вся ліва сторона зустрічна. Не пролітайте з великою швидкістю, бо за автомобілем може стояти людина на пішохідному і будете мати помилку на рівному місці. Сьогодні неділя, дуже мало автомобілів, тому так можна швидесенько проїхати цей маршрут і показати вам. Тут у мене менше людей, менше автомобілів. Ви слідкуйте. Так, правий показчик повороту, перша передача, бачу, автомобіль повертає. Я виїжджаю. Одразу включаю лівий показчик повороту, показую, що ми йдемо лівіше. Тут є зміна напрямку, включаю я показчик повороту, продовжую рух прямо. Тут ми не включаємо показчика повороту, не потрібно. А ось тут ми вже включаємо. Включаємо лівий показчик повороту, що ми будемо повертати ліворуч. Я переходжу одразу на другу передачу, беру більший радіус. Так само вже тут прижимаюся трошечки лівіше, включаю правий показчик, щоб в мене був більший радіус. І одразу раз ближче клац, і все. Тут немає нікого, продовжуємо рух прямо до кінця вулиці почти.
Сильно не спішіть їхати на цьому відрізку дороги, можете перевищити швидкість, пам'ятайте. Я зараз буду виконувати паркування. Інспектор може сказати, запаркуйтеся в першому дозволеному місці по лівій стороні, не по правій, по ліву. Ми будемо бачити, що в нас по правій стороні, що бачимо, що паркувати, повертати наліво заборонено, знак. Перший поворот, а другий у нас нічим не заборонений. Тому ми включаємо лівий показчик повороту, перша передача, бачу, знаходиться автомобіль далеко, проїжджаю. Перейшов на першу передачу і тут притримайте одразу собі лівий показчик, я собі одразу і вліво заїду, він може сказати, запаркуйтеся по правій стороні в останнє місце. Я одразу вам включу правий показчик, покажу, як це би виглядало би. Ось так би ми заїжджали би з правим сюди і все. Раз, зупинилися. Це два місця, де би можуть попросити запаркуватися. Правий показчик включив, виїхав. Лівий показчик повороту, що розпочинаю рух прямо і поїхав собі тут. Включаю знову лівий, бо їду наліво. Беру більший радіус. Добре, бачимо автомобілі, пропускаємо їх так. Якщо ви звернули увагу, я не виконував повної зупинки, я заїхав в одне місце і переїхав одразу вам в друге місце, показав, де можуть попросити запаркуватися для того, щоб ви там тренувалися, а не робили так, як я. Правий показчик. Що він таке? О, все, продовжуємо. Рух прямо. Сильно не спішіть, бо тому що при кінці маршруту 15-го досить часто нам надавали тут парковку. У мене було такий випадок, що ми заїжджали туди, там паркувалися, виїхали і паркувалися 4 в ряд парковки тут. Але нам повезло, я запаркувався в любе дозволене місце, чик-чик, бачу, все добре, нейтралка, ручник, оголошую, лівий показчик повороту, перша передача, продовжую рух прямо. Пам'ятайте, що ви, <laughs> якщо будете десь мати поганий настрій з інспектором, десь щось налаштовано, будете паркуватися в кожне місце почти, тому нікуди не спішіть. І сильно не огризайтесь. Так, добренько. Тут ми їдемо прямо, я ще раз запаркуюся в паралельну парковку по правій стороні, він може сказати, он тут, ну, біля ось цього перед цим знаком головної дороги запаркуйтеся в останнє місце. От я з'їжджаю собі одразу сюди раз і запаркувався, нейтралочка, ручник виконав. Задня передача, правий показчичок, здав трішки дозаду, лівий показчик повороту. Чик, поїхали, нема нікого, одразу включив правий показчик, що повертаю направо і повертаю. Вирівняв руль, поїхав прямо.
Так, тут не спішіть. Тут він скаже, рухаємося по головній. Все, почули, що рухаємося по головній. Значить, лівий показчик повороту, повертаємо наліво. Продивилися все одно праву сторону, там може вилетіти автомобіль. Не всі знають правила дорожнього руху. Виключили поворота, продовжуєте рух прямо. І ось тут ми будемо повертати праворуч. Включаю правий показчик повороту. Не спішу, переходжу на першу передачу, тому що треба проглянути, чи ніхто не виїжджає. Нікого немає. І заїжджаємо. З правим показчиком перед зупинкою включив, виключив, нейтралочка, ручник. Все. Слухайте, чи ви склали іспит. Все. Гарного перегляду наступного відео. До побачення.